Е, Доброго дня, шановні батьки, шановні діти. Сьогодні е, у нас з вами на календарі двадцять четверте лютого, і е, сьогодні ми працюємо з вами самостійно, тому пропоную вашій увазі е, відео з української мови. М, Так, і е, сьогодні ми попрацюємо, е, зно- ми продовжуємо з вами вивчати е, розділ е, частини мови, так, і е, продовжуємо вивчати наш іменник. І <clears throat> сьогодні е, на уроці ми будемо з вами вчитися визначати рід іменників. Ми сьогодні будемо знайомитися з родами наших іменників. Тому для початку давайте зараз з вами трішечки взагалі пригадаємо і про- повторимо, що таке іменник, що називає, ім- що називається іменником, так? А, І е, взагалі е, пригадаємо, які є, е, що таке власні назви, що таке загальні назви. Будь ласка, обов'язково вдома потрібно повторити, пригадати, так? Які іменники ми називаємо істотами, які е, називаємо не істотами, так? І <clears throat> також сьогодні ми з вами закріпимо і вивчимо, будь ласка, роди іменників. Е, Поступово будемо переходити. Отже, давайте зараз з вами подивимося і пригадаємо. Отже, перед нами зараз з'являється, е, ну от, що ми знаємо, таке запитання, що ми знаємо з вами про іменник? Ми знаємо з вами, що іменник – це самостійна частина мови, що це частина мови. В першу чергу потрібно е, по правилу говорити, що це частина мови, е, яка називає предмет, ми знаємо, так, з вами відповідає на запитання, хто, що. Що ми ще з вами знаємо про іменник? Що е, іменники е, є, є в- іменники зага- загальними назвами і власними назвами. Що загальні назви вони називають е, предмети, так? А <clears throat> власні назви вони називають е, прізвища, імена по батькові і пишуться з великої букви. Загальні назви пишуться з маленької букви. Ну і, звичайно, іменники називають істоту чи не істоту. Істота відповідає на запитання хто, не істота відповідає на запитання що. Обов'язково вдома ці складові про е, іменник, е, самостійну частину мови повторити. А ми з вами переходимо далі. <clears throat> Сьогодні тема нашого уроку – навчимося визначати рід іменників. Будь ласка, е, давайте зараз відкриємо наші зошитки від домашньої роботи. Ми відступимо два рядочки і пишемо. Сьогодні е, на календарі двадцять четверте лютого. Е, Вже рік, як наша Україна, так, дітки, відстоює свої права, свою незалежність, так, е, свою волю. Ми просто хочеться сказати, давайте в сьогоднішній день просто подумки загадаємо мрію, щоб цей рік завершився.
щоб нам пошвидше уже прийшла наша перемога. Якщо, мені здається, ми всі цього забажаємо, то скоріше буде наша перемога. Будь ласка, двадцять четверте лютого, класна робота. І прописуємо елементи буковки R великої, R маленької, слово рід. І записуємо таке слово. До міста приїхала українська родина. Коли ви запишете це речення, нам потрібно визначити головні члени речення. Пригадуйте, що таке головні члени речення? Головні члени речення – це підмет і присудок. Підмет відповідає на запитання «хто, що», підкреслюється однією лінією, присудок <clears throat> відповідає на запитання «що робити, що зробити», підкреслюється двома лініями. До міста приїхала українська родина. Хто родина, що зробила, приїхала. Тобто головні члени речення родина приїхала. Родина – це підмет, підкреслюємо однією лінією, приїхала – це присудок, підкреслюємо двома лініями. Ну що ж, переходимо, будь ласка, далі і починаємо працювати. Сьогодні ми працюємо зі сторінкою підручника сто десять, тому давайте подивимося зараз з вами на вправу один. Це усне завданнячко, ми нічого не записуємо. Нам потрібно визначити рід істоти, яку називає кожен іменник. Давайте прочитаємо слова. <clears throat> Отже, ми бачимо, що на малюнку у нас зображена родина. Так? Ми бачимо мати, тато, дочка, син, малюк і маля. А, давайте подумаємо і скажемо. Ну, по-перше, яка, до яку, а, ну і ще ми бачимо песика, так, на малюнку. Скажіть, будь ласка, ой, вибачте, до, а, до якої іменники це назви істот чи не істоти? Так, це все є назви істот, тому що відповідають на запитання хто. Хто мати, хто тато, хто дочка, хто син, хто малюк, хто маля. Так, е, тому це у нас є назвами істот, тому що вони відповідають на запитання, правильно, хто. Отже, і давайте подивимося з вами, що іменники, діти, у нас ми одразу не можемо з вами визначити. Ну, от, наприклад, мама, ма, так, мати, мати – це вона, так? Ми можемо замінити займенником вона. Тато – він, дочка – вона, син – він, малюк – він, маля – воно, можна так сказати, так? Тобто, дивіться, ми можемо замінити їх, ну, ось такими займенниками. Так? Пригадуєте, як в англійській мові ми замінюємо, так само і в українській мові. Тобто, ми можемо замінити ці слова займенниками він, вона або воно.
Давайте подивимося з вами, і тоді ви зрозумієте, як же ми будемо визначати рід. Отже, в українській мові так, є іменники чоловічого, тобто чоловіки, так, жіночого і середнього роду. Хто? Діти, дівчинка, хлопчик. Що? Зима, мороз, радість. Подивіться, будь ласка, хто діти, вони, хто дівчинка, вона, хто хлопчик, він. Так? Що зима, зима, вона, так, хто, о, що, мороз, мороз, ми можемо підібрати до нього займенник, замінити він, він скував там, наприклад, землю, так, і що радість, радість, так, радість це можна замінити займенником. Радість переповнює, наприклад, нашу оселю, вона переповнює нашу оселю, можна замінити. Отже, а тепер подивіться, будь ласка, іменники, до яких можна поставити слова. Не дарма я говорила про ось ці займенники він, вона, воно. Е, е, іменники, до яких можна поставити слова, якими можна замінити слова мій він, наприклад, хлопчик, він або мій, мій він, то це чоловічий рід, наприклад, тато, батько, ранок, січень, він, він мій, та, батько, він мій, ранок, він, січень, він. Якщо ми можемо поставити і замінити слова такими, якщо ми можемо, якщо іменники можна замінити словами моя, вона, це жіночий рід. Мати, вона моя, бабуся, вона моя, річка, вона моя, зима, вона моя. Наприклад, краса, вона моя, доля, вона моя. Тобто <clears throat> ми можемо замінити цими е, словами, то це є жіночий рід. І іменники, до яких ми можемо додати слова моє воно або воно моє, так? Воно, сонце, воно моє, серце, воно моє, життя, воно моє, маля, воно моє, літо, воно моє, то це іменники середнього роду. Отже, в українській мові іменники мають три роди. Це чоловічий, він мій, жіночий, вона моя, і середній, воно моє. Це треба запам'ятати. Добре, обов'язково. Щоб краще нам запам'ятати, ми, звичайно, це вчимо, ми будемо вчитися, але потрібно обов'язково вивчити правило. Отже, чоловічий рід, він мій, і ми можемо до слова, наприклад, якщо в нас є іменник, там батько, нам потрібно визначити його рід. Ми повинні з вами замінити ось оцей іменник батько на слова він мій, чи вона моя, чи воно моє. Ми знаємо, що він мій, він мій, батько – це чоловік. Одразу можемо сказати, що він, так? Мати, вона, значить, це жінка, жіночий рід. Маля, воно маленьке, цуценя, собача, кошеня, воно, так? Воно моє, значить, це у нас середній рід.
Добре, давайте зараз з вами запишемо вправа два і спробуємо зараз з вами замість крапок а, поставити <clears throat> слова мій, моя, моє, він, вона, воно і визначити рід іменників і пояснити свою відповідь, записати утворені речення. Тобто ця вправа буде письмово. Пишемо вправа два. Перед вами є такі речення і є слова мій, моя, моє, він, вона, воно. Брат грає на флейті, працює в музичному театрі. Брат. От дивіться, ми говоримо брат, значить, це хлопчик. Пригадуйте, коли хлопчик, то значить, які ми слова використовуємо? Правильно, він, він мій. Тобто, хто? Мій брат грає на флейті, працює в музичному театрі. Тобто брат ми замінюємо займенником, яким він. Правильно, мій брат працю... грає на флейті, він працює в музичному театрі. Дивимося далі. Сестра. Ставимо до слова сестра питання. Ну, вон, ну, сестра – це дівчинка, так? І, будь ласка, хто сестра? Ми можемо замінити її словами «вона моя», тобто моя сестра бандуристка, і вона грає на, е, навчається в музичній школі. Е, дивимося, бажання воно, бажання воно, так? Моє бажання, чиє бажання? Моє бажання стати гітаристом, воно обов'язково здійснюється. Тобто бажання ми замінюємо займенником воно. Брат ми замінюємо займенником він. Сестра ми замінюємо займенником вона. Бажання ми замінюємо займенником воно. І подивіться, будь ласка, ми можемо одразу з вами визначити рід виділених іменників. За допомогою ось оцих слів він мій, ми виділяємо рід, це чоловічий. Вона моя, це жіночий рід. Вона, воно моє, це середній рід. Подивіться, брат, сестра, бажання. Це іменники, до яких ми можемо підібрати слова. Якщо ми до них підбираємо слово «мій брат», то брат ми, в свою чергу, будемо замінювати на займенник «він». Якщо моя сестра, то вже в другому реченні, щоб не повторювати знову сестра навчається в музичній школі, ми замінюємо її займенником вона. Бажання воно, так, і моє бажання, щоб знову не писати тут бажання, ми замінюємо його займенником воно. Тобто за допомогою слів він мій, вона моя, воно моє, ми визначаємо з вами роди. Отже, подивіться, будь ласка, це завданнячко письмове. Ви записуєте і обов'язково підкреслюєте, і обов'язково підкреслюєте ті слова, які ми вставили, так, з вами. І вгорі над кожним словом ми пишемо, який це рід, брат, який це рід? Отут вгорі чоловічий рід, сестра, Ж Р, жіночий рід, бажання, воно моє, С і Р, середній рід. Середній рід. Отже, за допомогою лінії це усне завданнячко установи відповідність. Він мій.
Чоловічий рід, вона моя, жіночий рід, воно моє, це середній рід. Запам'ятайте оцю таблицю і ось оці слова, які допоможуть нам вивчити роди. Обов'язково потрібно ставити до кожного іменника ось оці слова. Якщо у нас в іменнику відповідають, ми можемо замінити на слова він, мій, вона моя, воно моє, то, звичайно, ми зможемо визначити з вами рід. Добре, будь ласка, наступне завданнячко, вправа, записуємо вправа без номеру. Нам потрібно прочитати іменники і визначити їхній рід. Допиши рядки слів відповідними іменниками, визнач їх рід, за потреби скористайся словами з довідки. Яка у нас слова, які у нас слова з довідки? Козеня, каченя, теля, курча, лоша, гусеня. Тобто це такі якби ми, милозвучні, так, пестливі слова. Ну, давайте спробуємо з вами доповнити ці рядочки ось оцими словами із довідки. Наприклад, півень, курка, то в них хто є? Маленьке курча. Гуска, гусак, гусеня. Качка, качур, каченя. Бик, корова, теля. Кінь, кобила, лоша. Коза, козел, маленьке козеня. Маленьке козеня. Отже, це завданнячко письмово, ви кожен рядочок записуєте і, будь ласка, нам потрібно з вами визначити рід. Рід, будь ласка, кожного слова. Наприклад, півень, півень. Давайте спробуємо. Я зараз за зразком вам одне покажу, далі ви визначите самостійно. Визначити їхній рід. Допиши ряд, рядки. Тільки ось, будь ласка, от тих слів, які ми, будь ласка, з вами дописали. От подивіться, курча, курча, воно моє. Який це рід? Будь ласка, правильно, це середній рід. Будь ласка, далі гусеня, гусеня, знову. Який це рід? Давайте з вами визначимо. Гусеня – це також середній. Так, вибачте, трішечки збилася. Зараз трішки <clears throat> зміню. Так, будь ласка. Отже, середній рід, так, гусеня, воно моє, середній рід, каченя, воно моє, середній рід, теля, воно моє, середній рід, лоша, воно моє, середній рід, козеня, воно моє, середній рід. Над кожним словом ми ставимо, будь ласка, ось оці, е, оці слова. Отже, дивимося. Е, півень. Ну, от давайте подумаємо і скажемо. Півень. Півень. Які ми можемо підібрати слова? Пригадуйте, правильно, він мій. Якщо ми можемо підібрати він мій, то значить це який у нас рід? Це у нас з вами який рід? Чоловічий рід. Правильно? Чоловічий рід.
Вибачте, трішечки, <clears throat> зараз, зараз. Чоловічий рід, він мій. Отже, вгорі пишете Ч, буковка Ч і Р. А далі, будь ласка, курча, ой, курка, курка, вона моя. Це жіночий рід. Гуска, вона моя, жіночий рід, Ж і Р. Так, будь ласка. Далі, гусак, він мій. Гусак, він мій. Це у нас який рід? Правильно, це у нас з вами чоловічий рід. Качка, вона моя, жіночий рід. Качур, воно мой, він мій, чоловічий рід. Каченя, середній рід. Тобто вгорі над кожним словом олівчиком ми пишемо. Бо дві буковки Ж, Р, Ч, Р, С, Р. Бик, він мій, чоловічий рід. Корова, вона моя, жіночий рід. Теля, воно моє, середній рід. Кінь, він мій, чоловічий рід. Кобила, вона моя, жіночий рід. Лоша, воно моє, середній рід. Коза, вона моя, жіночий рід. Козел, воно, е, <laughs> козел, він мій, це чоловічий рід. І козеня, це у нас з вами який рід? Правильно, це у нас середній рід. Будь ласка, над кожним словом я вам тільки що прокоментувала, ми з вами визначили, ви, будь ласка, запишіть, запишіть. І останнє завданнячко, з яким ми сьогодні з вами знайомимося і працюємо, це вправа три по нашому підручничку. Так, будь ласка, це вправа три по нашому підручнику. Нам потрібно а, з, утворити пари слів за зразком. Наприклад, соліст, він мій, це чоловічий рід, солістка, вона моя, через кому. Будь ласка, у нас є такі пари слів. Співак, він мій, актор, він мій, артист, він мій, журналіст, він мій, художник, він мій, письменник, він мій. Тобто в нас тут записані іменники чоловічого роду. Нам потрібно утворити солістка, вона моя, нам потрібно утворити жіночий рід. Наприклад, співак, співачка, актор, актор, акторка, артист, артистка, журналіст, журналістка, художник, художниця, письменник, письменниця. Будь ласка, запишіть ці пари слів. Нічого важкого немає. Тобто із іменника чоловічого роду ми утворили іменники жіночого роду. Будь ласка, запишіть це завданнячко. І, будь ласка, давайте подивимося, хто ж у нас такий актор? Це виконавець ролей у театральних виставах. А артист – це той, хто виконує твори мистецтва, актор, музикант або співак. Ну і останнє таке усне завданнячко, там потрібно відгадати загадки і спробувати, це вже ви самостійно вдома потренуєтеся, привести приклади іменників різних родів.
Є в людини на прикметі сотні тисячі предметів, та щоб їх розмежувати, що й кому належить знати, поділив усіх як слід, добре всім відомий рід. У нас в українській мові є три роди – це іменники чоловічого, жіночого та середнього роду. Чоловічий рід – він мій, жіночий рід – вона моя, середній рід – воно моє. Будь ласка, вдома потренуйтеся. На наступний урок я обов'язково запитаю, е, наприклад, приклади чоловічого роду, наприклад, там, е, хто, е, там, наприклад, він мій, він місяць, він тато, він дідусь, він пес, так, наприклад, пес-патрон, можна так сказати, він портфель, він зошит, він, там, наприклад, учень, вона, вона моя, вона краса, мама, сестра, бабуся, вона моя, наприклад, мрія, можна так сказати, воно моє сонце, воно моє життя, воно моє, там, наприклад, бажання, воно моє кошеня, теля, цуценя і так далі. Тобто кожен з вас подумайте і придумайте декілька цікавих, ну, не те, що придумайте, а е, щоб ви вміли і розуміли е, підібрати іменники жіночого, чоловічого та середнього роду. І останнє – це ваше домашнє завдання. Обов'язково я вас дуже прошу повторити і вивчити правила, виконати вправу п'ять на сторінці сто одинадцять, одинадцять, спочатку виписати іменники чоловічого роду, жіночого, а потім середнього. Або можете зробити в зошиті, як ми робили, три стовпчика. Ч Р чоловічий, Ж Р жіночий, С Р середній рід. І виписати, будь ласка, в три стовпчики, будь ласка, наші іменники. На цьому, будь ласка, наш урок закінчився. Дуже вас прошу, повторюємо правило, що таке іменник, на які питання відповідає іменник, що називає іменник, що є назви, поділяються іменники на назви істот і не істот, що є власна загальна назва, і ще ми тепер знаємо, що іменники мають три роди. Це чоловічий, середній та жіночий рід. Ми визначаємо їх за допомогою слів. Він мій, чоловічий рід, вона моя, жіночий рід, і воно моє, середній рід. Дякую вам за увагу. Я вас дуже прошу правила вивчити. До побачення.